Я Сидорчук Андрій Омельянович, учасник Другої світової війни. Мені не довелося бути на фронті, воювати, але я працював у тилу. Тоді було таке гасло: «Фронт і тил єдині». Ми забезпечували фронт продукцією: хліб, м'ясо і так далі. Війна нікому не приносить радості. Війна — це горе, це нещастя, це смерть. Особливо жорстока була Друга світова війна, яку розв'язав німецький фашист.
Я, Міліщук Сергій Федорович, народився 31-го року, учасник війни, учасник визвольної боротьби за Україну з німецькими окупантами, з російськими окупантами, бо ми їх так називаємо, бо іначе ні. Зв'язок з УПА почався в 45-му році. Розносив гіпси. Під час гріпсів мене обстріляли.
Україна була, Україна є і Україна буде. Україна — це ми.
Я Петро Нагайовський, учасник Майдану, командир другої роти нашої 14-ї бригади. Я українець. Живу на землі, Богом даній моєму українському народу. Наступив той час, коли нам раз і назавжди потрібно доказати, що ми велика і сильна нація. Ми повстали проти брехні, злодійства, лицемірства. Я разом зі своїми товаришами-іваничівцями пліч-о-пліч стояв на Майдані. І тут нас, українців, знову почали вбивати найманці Московської орди. Тоді на вулиці Грушевського я був поранений гранатним вибухом в ногу. Цілий рік своїми товаришами, волонтерами допомагав нашій армії стати на ноги. Колосальні зусилля нашого народу зупинили ворога, дали гідну військову відсіч. Я взяв зброю в руки. Вже 10 місяців я своїм підрозділом знаходжуся в окопах під Донецьком, в місті Мар'їнка. Попереду ще велика боротьба. Ворог буде наступати. Ми повинні відстояти нашу землю, повернути рідну мову українському народу. Ми згуртувалися для боротьби. І ми стали воїнами світла, воїнами добра. Я вірю, що на нашій землі запанує мир та злагода. Я вірю в майбутнє нашої України. Слава нації!
Ми переглянули ці відео, зняті нами. Це наше минуле, це наша історія, це наш біль і пам'ять. І, на жаль, наше сьогодення, тривожне і неспокійне. Ми, молоді, хочемо будувати щасливе майбутнє, без війни і сліз, без горя і страждань. Досягнути миру нелегко у спільній співпраці з тими, хто бажає добра на землі.
Я підтримую співпрацю України з НАТО, але з повагою до моєї історії, до мужніх і відданих українців. І ще важливо бути сильним самому, щоб доводити свою правду, ідею і віру.